Хочу, до речі, прорекламувати от таку ємність для сухого сніданку. Мені подобається тим, що легка в використанні. Тут дітям не потрібно десь там лізти в коробку, брати. Наприклад, було дуже незручно, ми брали такі пакети, потім вони беруть, і виходить, діти не завжди його закривають. І тому, коли от відкривається упаковка, виходить, якщо її не закрити, попадає повітря, і тоді ці сніданки, вони робляться не хрусткі і не смачні, і діти вже не хочуть його їсти. Тому такий дуже хороший є варіант взяти таку ємність. І вона, до речі, тут є вакуумні такі резинові прокладки, створюється вакуум, і цей сухий корм, він залишається, не корм, а сухий сніданок, він залишається сухим, от, а не вологий, потім вимивати. Висипаємо. І все, і собі діти, коли захочуть. У мене, виходить, це не сухий сніданок, а суха вечеря. От, вони переважно на ніч з молоком їдять. І ми щільно закриваємо цю коробочку і все. І дуже просте використання. Просто береться тарілочка. Трошки покажу. Ну, це глибока, звичайно, але натисканням, і воно от набирається. Так що купуйте, будьте задоволені.